Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе, що Отець має, моє. Тому я сказав вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, ви мене не будете бачити більше, і знову трохи, і мене побачите, бо я йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили один до одного: що означає те, що він говорить: ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите, і я йду до Отця. Казали отже, що означає те трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, знаючи, що вони хочуть його спитати, мовив до них: питайте один одного, що я хотів сказати словами: ще трохи, ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите. Істинно, істинно кажу вам, ви голоситимете й ридатимете, а світ радітиме. Ви журитиметеся, але журба ваша в радість обернеться. Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година, коли ж народиться дитятко, з радощі, що на світ людина народилась, не пам'ятає більше своєї муки. Та й ви тепер у журбі, але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Продовжуємо нашу подорож до свята зіслання Святого Духа, і сьогодні вже маємо шостий день нашої декади місійності. І сьогодні день присвячений темі «Особиста відповідальність». І цьому ми маємо наступні роздуми. Ісус Христос знав, що мав померти, і добре усвідомлював, що Його смерть на хресті розчарує учнів, завдасть їм великого болю і стане для них каменем спотикання. Він готував їх до цих подій своїми притчами і, зокрема, казав їм, що ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене, бо я йду до Отця.
Деякі апостоли, такі, наприклад, як Петро, з готовністю хотіли йти слідом за Христом, але пізніше, у відповідальний момент випробовувань, зрікалися Його. Після Вознесіння Христа на небо церква переживає щось дуже подібне. Вона очікує на Христа, який обіцяв повернутися, але вона чекає на Нього не в страсі і розчаруванні, а навпаки. Тепер вона сповнена радості, глибокої надії і міцного нерозривного зв'язку з Богом, бо її сини і дочки охрещені, миропомазані, іншими словами, вони стали Христовими і отримали Духа Святого. Вони спілкуються з Отцем ім'я Господа Ісуса у Дусі Святому. Вони стали тими, хто очікує і пришвидшує день Божого приходу. Цей безпосередній зв'язок із Богом у церкві дає нам силу і натхнення до життя, а з цього натхнення випливає бажання виконувати Божу волю і бути подібним до апостолів, беручи на себе особисту відповідальність за поширення Христового Євангелія в тих обставинах, у яких людина живе і працює. Деяких своїх учнів Христос кличе до місіонерства у своїх парафіях, деяких за межами парафії, по сусідству, а деяких у далеких країнах Сходу і Заходу, півночі і півдня. Бути учнями Христовими означає бути такими, як Христос, як це влучно сказав апостол Павло, коли писав: «Живу вже не я, а живе Христос у мені». Отож, усі наші дані Богом дари, чи то природні, чи то надприродні, ми покликані творчо віддавати для поширення Божого Царства. А мати особисту відповідальність означає не боятися самому брати на себе ініціативу і відважно просити Бога Отця і сили, і мудрості, і усього того, що нам потрібне для праці на Божу славу і для розвитку церкви. Ісус Христос закликає кожного християнина пропонувати свої дари і таланти на благо парафії. Бог дав кожній людині унікальні дари і таланти, які покликані були доповненням у загальній справі розбудови церковної спільноти. Хтось має дар гарно говорити, нехай буде своєрідним місіонерем чи аніматором на парафії і провадить духовні бесіди про Бога. Якщо хтось відзначається доброзичливістю та безпосередністю, то може бути паламарем чи слідкувати за порядком у храмі. Якщо хтось дуже сильно любить присутність Божу, то може стати дорослим вівтарником. Якщо людина гарно співає, її обов'язково треба запросити у церковний хор. Можливо, хтось є успішним вчителем, тоді така людина може допомогти у катехизації. Якщо хтось любить дітей, то може стати аніматором у різних дитячих парафіальних спільнотах.
Будь-який досвід – бізнес, фінанси, зв'язки з громадськістю, психологія, юридична консультація, веб-дизайн, фотографія, макетування, столярні роботи, технічне обслуговування будівель або приготування їжі, випічки чи садівництво – усе це може знайти своє місце на парафії. Можливо, найбільший подарунок, який людина може запропонувати від церкві – це час. Таких людей і парафія запрошує до посилення молитовного життя, живої вервиці, відвідин хворих, самотніх або підтримки сімей, де є люди з особливими потребами. А можна заснувати кухню чи підтримати вже існуючу, яка годуватиме бідних і бездомних. Будь-яка ідея для нового служіння, праця у спільнотах та групках, організація подій, весь ентузіазм і енергія, які є активних парафіян, можуть допомогти іншим людям отримати новий сенс життя і участі у парафіяльному житті. Головне – не боятися брати на себе відповідальність, проявляти лідерські якості, а також уміння працювати в команді однодумців воїнів Христа. Свіже розуміння суті відповідальності можна знайти у східних філософів, які вчили мудрості життя через притчі. Притча про звук лісу показує основні риси доброго провідника. Одного разу, щоб підготувати свого престолонаслідника до майбутнього правління, король Цао послав свого сина до великого майстра Пан Кі. Коли князь приїхав до великого майстра, то відправив його самого в ліс. Через рік князь повинен був повернутися в храм і описати майстру звуки лісу. Минув рік, князь повернувся і розповів майстрові, що чув пісню зозулі, шелест листя, спів колібрі, дзижчання бджіл і шепіт вітру. Однак майстра ця відповідь не задовольнила, і він знову відіслав князя в ліс. Протягом декількох днів і ночей молодий князь сидів на самоті в лісі і прислухався до звуків, але не почув нічого нового. Одного ранку князь, мовчки сидячи під деревом, почав розрізняти слабкі звуки, яких він раніше не чув. Що більше він слухався, то чіткішими ставали звуки. Почуття просвітлення огорнуло князя. Повернувшись у храм, молодий князь Тай з благоволінням розповів майстрові, що почув нечувані звуки, як розкривається квітка, як сонце нагріває землю, як трава вбирає ранкову росу. Майстер схвально кивнув. Чути нечуване – це необхідна якість для доброго правителя. Тільки коли лідер навчиться прислухатися до сердець людей, чути їх неозвучені почуття, невиражений біль і невисловлені скарги, він зможе викликати довіру у свого народу, зрозуміти, коли щось неправильно, і дізнатися справжні потреби його громадян. Держави зазнають краху, коли їх провідники слухають тільки поверхневі слова і не проникають глибоко в душі людей, щоб почути їхні справжні думки, почуття і бажання.
Молитва. Насити нас милістю Твоєю вранці, що ми раділи і веселилися по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких засмутив єси нас, мірою літ, що ми в них звиділи горе. Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям, і ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверди діло рук наших, стверди Його діло рук наших. Місійне завдання. Особистий сімейний рівень. Подумаймо, що ми як сім'я зробили за минулий рік для того, аби наша парафія зростала. Скажімо парохові, яку особисту відповідальність у парафії ми готові взяти на себе. Парафіяльний рівень. Подумаймо, якою є система організації волонтерства у парафії, і як її можна покращити, щоб парафіяни відчули свою особисту відповідальність за життя парафіяльної спільноти. Місійний рівень. Розкажу іншим, за що я відповідаю в парафії і чому саме до неї ходжу, що мені найбільше подобається. Амінь. Слава Ісусу Христу!